Ми дякуємо чехам за підтримку, але й самі не сидимо без справи, склавши руки. Наближаємо нашу перемогу хто чим може, навіть і без зброї в руках, волонтерством, донатами, талановитими розробками, які дуже потрібні на фронті.
Щодня ми розповідаємо про досягнення українських винахідників. Сьогодні дізнаємося про дрон-сапер на базі дитячого квадроцикла, який розробили волонтери з інженерного корпусу.
Чотириколісний дрон-сапер на базі дитячого квадроцикла. Такий пристрій для передової створила команда інженерів-волонтерів. Максим Дупак – один з тих, хто безпосередньо збирав конструкцію. Каже, розробка створювалась під конкретні потреби наших бійців.
Перед нами ставили завдання розмінування доріг, ну, доріг без покриття. Тому нами і нами, і спільно з ними був вибрана така база квадроциклу. Його легко транспортувати, легко зібрати на місці, і він може працювати протягом доби.
Машина має якісну відеокамеру, яка здатна збільшувати зображення в десятеро, пересувається за допомогою електротяги зі швидкістю тридцять кілометрів за годину, а керувати нею можна дистанційно на відстані до двох кілометрів.
Це унікальна розробка. Чому? Тому що вона корисна для хлопців з передової. Треба розуміти, що це придає мобільність саперним підрозділам, тому що ті міста, де сапери проходять, ну там сто метрів, вони можуть проходити десь годину, то з допомогою цього дрону час їх роботи е, зменшується і в рази.
Пристрій не лише фіксує місце, де був знайдений небезпечний предмет, а й позначає його яскравою фарбою, може позначати координати мін на мапі і передавати їх оператору. Але головне, таких помічників важко буде зафіксувати нашим противникам.
Вони не затримуються на определеній частоті, а змінюють його її, ну там десь через кожну, кожну секунду, наприклад. Через секунду воно вже працює на іншій частоті.
Конструктори зазначають, що такі пристрої будуть виготовляти маленькими партіями. На виготовлення однієї потрібно приблизно місяць-півтора. Вартість виробництва серійного зразка будуть розраховувати в залежності від багатьох факторів, зокрема від базової комплектації дрона-сапера.
Але ціна не буде великою, там ціна буде десь до п'яти тисяч доларів.
Апарат також має додаткову функцію – в разі необхідності допомогти з транспортуванням поранених або доставити боєприпаси. Вже незабаром винахід поїде виконувати свої перші бойові завдання на фронт.